Всім привіт! Ви на каналі Кіса Міса, і сьогодні я вам покажу, як зробити помаду для губ із воскових олівців. Що нам для цього буде потрібно? Для цього нам буде потрібна якась дощечка або салфеточка. Я взяла таку обложечку і ножик. З ножиком треба бути дуже обережним. Далі нам буде, буде потрібен якийсь стаканчик. Я взяла таку малесеньку тару. Далі вазелін. Можна взяти оливкове оливкову олію, але у мене душистий вазелін, і у мене помада буде пахнути. Далі, самий головний компонент — це воскові олівці. І контейнер, де ви це все будете заливати. Тут у мене є дирочка, але я її вже там заклеїла. Промила гарно тюбічок. Я буду заливати ось такий ось контейнер. І також нам буде потрібна. Почекайте. Ви можете взяти вушну паличку там, наприклад. Ну я візьму ось. Чекайте. Ось таку ось ложечку, буду все перемішувати. І так, давайте ми почнемо. Спершу, що ми беремо, це восковий олівець. Я їх купила сьогодні. У мене тут є дванадцять кольорів. У мене є кавовий відтінок, рожевий такий ніжний. Ну, я хочу взяти ось такий рожевий олівчик, який достатньо грубий. Я його буду змішувати з трошечки з кавовим. Хочу, щоб в мене получився такий відтінок. Тепер ми відрізаємо половинку, так жалко різати. Відрізаємо практично десь ось стільки, небагато. Будьте обережні з ножом. Так, тепер ми легосенько ножиком прорізаємо ось тут дирочку і забираємо ось цей бумажку. Тепер нам треба цей восковий олівець нарізати як можна мелче. Я це все буду топити на водяній бані. Ось ми нарізали. Далі. Це хай постоїть. Що ми беремо? Це ми беремо вазелін. Ось такий. Можна купити в аптеці простий вазелін. І я перепрошую. І додати його в ось цей масу ось цю.
Ось. Вазеліна треба не дуже багато. При потребі я ще добавлю. Ось. І дуже гарно пахне. Перемішаємо усе. Така маса виходить. Така. Тепер засипаємо наш восковий олівець. Я казала, що я ще хочу відтінок кавовий. Тому я ще порі, тому я ще візьму зовсім чуть-чуть, я навіть звідси ось відріжу невеличкий кусочок мілка і поріжу його тонко. Так, тепер нам треба поставити на чай. Тепер нам треба поставити кип'ятитися чайник, що я і зараз зроблю. І ось в мене гріється чайник, а тим часом ми усе маємо перемішати. Я добавлю ще вазеліну, тому я думаю, що його буде замало. Я вибачаюся, що будуть зараз такі повідомлення приходити. Просто до мене приходять різні відео. Не знаю. Тобто іменно на вечір виложують відео. Ось так я все перемішала. Тепер будемо чекати, поки закипить чайник. Я тут е, заткнула туалетним папіром, а я думаю, що він буде промокати. Ну, ну там не такі великі дирочки, просто там є дирочки. Я ось так утрамбувала туди три слої. Думаю, цього хватить. І то таких великих. Ось. Такий контейнер від помади якоїсь. Є Рошен такий. Тут була насправді гарна помада, але ще не знаю, на що я її звідти виложила. Буду я це все топити іменно там. А можна і розтопити в мікроволновці. Як вам хочеться. Ось в мене вже закипіла водичка. І далі, що я роблю? Беру якусь тарілочку, а точніше мисочку.
І заливаємо ми туди гарячої води. Зовсім небагато. Але дивіться, щоб е, чашечка не була м, холодною, тому що за перепаду температуру вона може просто-напросто тріснути. Тепер я зовсім трошечки опускаю. Ну, тепер, що залишилось чекати, це усе перемішувати, поки, звісно ж, не розтопляться ці воскові олівці. Так як воскові олівці і вазелін дуже м, застигають швидко, тому що воскові олівці — це воск, а воск застигає дуже швидко. Ще не думаю, що в мене щось вийде. З такими, ну, беріть воскові мілки не токсичні. Точніше, такі їх і роблять, тому як маленька дитина з'їсть восковий олівець, з нею нічого не станеться, тому що вони не токсичні. А ви можете сказати, що це таке не токсичне? Ну, що там немає всяких токсинів. Я думаю, що я усе розтоплю ліпше в мікроволновці, тому що це буде все набагато швидше. Лише боюся, щоб в мене чашечка не тріснула. Так, зараз я, коли я це все розтоплю, я вернуся до вас. Ось вже у мене усе розтопилося, я надіюся. Чи ще є комочки, чи немає, я все гарно перемішаю. Ось така маса у мене вийшла. Така і у вас повинна получитися. Добавлю ще капельку вазеліну. Капельку. Це небагато, це капельку вазеліну. Щоб все погуще було. І цей вазелін просто перемішаємо. Чашечка дуже гаряча, я боялася, що вона трісне. Я вже провірила все контейнер, чи не протікає він. І вроді ні. Давайте ми залиємо всього чуть-чуть. І чи щось протікає. І нічого не протікає, тому я лего, легко ложечкою буду усе заливати. І що воно впитується і воно дуже швидко застигає, прямо дуже швидко.
Я трошечки скручу і ще залию ось так. Я блеск зробила забагато. Сподіваюся, що тут є дуже багато місця. Можу заливати до скількох мені завгодно. А лишню масу ви можете перелити або залити просто другий контейнер і подарувати подружці. Щоб ваша подружка на вас не ображалася, що у вас така помада, а у неї такої немає. Я так, в принципі, це і роблю. Ще трошечки скручу і доливаю. Ось. Лишнє ми будемо забирати пізніше. Так, скручуємо цю нашу масу. Не знаю, у мене щось виходить. Коротше, я ось так залишу, зали, е, закрию це і віднесу в холодильник або гріха подальше. Так. Так, я не знаю, що мені робити з другою. Тут ще, в принципі, чуть-чуть лишилося. А в мене нема контейнера. Ага, також я вам хочу показати ось ці чашечки, які я, які ми купили сьогодні. Ось тут є чотири чашечки класних. Ось, я собі вибрала ось таку ось чашечку. А, не поміщається. Ось таку ось чашечку собі вибрала. Гарну. Коштують вони всі не так не дуже дорого. Далі така є чашечка. Є ще чашечка ось така. Вони всі дуже дешеві. І ще ось така просто біла шкляночка. Такі чотири шкляночки ми сьогодні купили.
Давайте я до вас вернусь, коли моя помада вже вся застигне. Помада у мене вже застигла, але вона вийшла ось така малесенька. Я не знаю, напевно, я тут ще розтоплю ось цю помаду, що у мене є, тому що її вийшло дуже мало. Чашечка вже трошечки підстигла. Я добавлю трошечки ще коричневого відтінка. Просто вона застигла моментально, за декілька секунд. Прямо за десять секунд вона вже застигла. Це що баночці, що я не знаю, куди перелити. Показала, що цього мало. Я добавлю ще вазеліну і відправлю я це все в мікроволновку на двадцять секунд, щоб все просто розтопилося. Ось, я вибачаюся за посторонні звуки, просто я включала телевізор. І так, але я це все буду обрізати, ось ці дирочки. Тепер я це закриваю і буду заливати далі. Дивіться, скільки в мене ще є місця. Якраз це все я і заповню. Ні, я це все заповняти не буду, щоб в мене ще було куди скорити помаду. Ось так добавлю. Не вирішила я все-таки додавати все, яке вільне у мене ще є місце. Все. Тепер ми це знову закриваємо і кладемо у холодильник. Акуратненько. Благодаря тому, що в мене вазелінка пахне, в мене буде пахнюча помада із воскових олівців. Дуже гарний колір ці воскові олівці дають. Ну і давайте ми з вами почекаємо, поки це усе застигне, і поки я подивлюся свою любиму передачу. Так, далі я, у мене вже вся помада застигла. І тепер я лише підрівняю чуть-чуть кінчик. Ось так ось. Акуратненько. І ось така помадка у мене получилася. Ну ось, став лайк і підписуйся на мій канал, якщо ви теж любите експериментувати. Ця помадка дуже гарно пахне і дуже класно зволожує губи. Давайте ми подивимося, як вона дивиться на руці.
Є якийсь відтіночок. Є такий легкий розовий перламутровий відтінок ось такий. Я ще її поставлю у холодильник, а з вами я прощаюся. До нових зустрічей. Всім па-па.